Ну, добре, це якось, свахо, виходить. Ви одного сина квартирою забезпечили, а іншого ні, каже мені Ольга, тепер уже моя майбутня сваха. Наші діти вирішили побратися, тож ми з чоловіком пішли до майбутніх сватів в гості, щоб про весілля поговорити. Знаємося ми з Ольгою і Михайлом давно, бо з одного села. До того ж мій старший син Вадим одружився з племінницею Ольги, а на їхньому весіллі мій молодший син Максим сподобав собі їхню доньку. І тепер от про їхнє весілля міркуємо. Ми з чоловіком люди небагаті, але маємо свій будинок і квартиру одну придбали, поки мій чоловік за кордон трохи їздив. Певний час ця квартира стояла зачинена, але як старший син про весілля заговорив, то ми відразу це житло йому і подарували. Звідки ж ми знали, що вже за рік і молодший син захоче одружуватися? Ми не думали, що все так станеться швидко, тому сподівалися, що зможемо щось купити і молодшому сину. Чоловік на заробітки вже не їздить, грошей відкладених у нас немає, тому зараз придбати молодшому сину квартиру ми просто не можемо. Я запропонувала Максиму, нехай поживе у нас перший час, а потім ми разом щось придумаємо. Та син сказав, що після весілля вони з Мартою поїдуть в місто і знімати будуть житло. Оренда – це теж вихід, і я змирилася, та навіть пообіцяла, що допоможу грошима, але моя сваха виявилася проти. Ольга – рідна сестра моєї першої свахи, і їй добре відомо, що старшому сину я квартиру подарувала і навіть на нього все житло записала. Таку різницю між дітьми робити не можна, повчає мене сваха, або двом давати, або жодному. Чи, може, кажіть, хай старший син ту квартиру продає і з братом грошима ділиться, а то якось нечесно виходить. Ага, добре ви це придумали. Квартиру продати найлегше, але в такому випадку два моїх сини без житла будуть, а так хоч один забезпечений буде, кажу. Та мої слова сваху не переконали. Вона вважає, що дітям треба давати порівну усе, щоб потім між ними образ і зайвої гризні не було. Напевно, Миколо, настала і моя черга на заробітки їхати, кажу я своєму чоловікові, бо іншого способу придбати Максиму квартиру я просто не бачу. Чоловік категорично проти, щоб я кудись їхала. Мені п'ятдесят шість років, Миколі моєму скоро шістдесят. Синів ми з дому відпустили, і він хоч не хоче залишатися сам. А що Ольга своїй доньці дасть? Чого це вона вирішила, що ми маємо молодят житлом забезпечувати? Якщо вона така розумна, то нехай сама за кордон і їде, каже чоловік. Ситуація настільки неприємна і напружена з цією квартирою, що словами не передати. Максим мені прямо сказав, що він вже ніякого весілля не хоче, бо не хоче, щоб його з тещою я сперечалася. А Ольга ніяк заспокоїтись не може, наполягає на тому, щоб мій старший син продавав квартиру, в якій живе, і грошима з братом ділився. Та проти цього варіанту я категорично виступаю, бо це взагалі абсурд. Продати легко, а як потім купити? Вони ж гроші поділять і витратять. Одним словом, я вже зовсім заплуталася. Найкращим варіантом було б, звичайно, якби я на два-три роки на заробітки поїхала, але ж чоловік мій навіть чути про цього нічого не хоче. От як мені бути? Невже я і справді маю почуватися винною через те, що одного сина я квартирою забезпечила, а іншого ні?